10 березня в Україні відзначають День державного гімну. Чи відомо вам, хто є автором слів та музики, та які рядки є найбільш символічними для вас?
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Угу. Ні, не пам'ятаю, хто написав. Душу і тіло ми покладемо за нашу свободу, про національну гідність.
Вербицький. Рядки не знаю. Про журбу і тугу.
А про що наш гімн? Можете сказати його основна суть?
Ну, що ми незалежні, вільні, що ми будемо боротися. І українці непереможні і любимо свою Україну.
Гарні слова, такі, що за душу беруть, про Україну, про її минуле. І, можна сказати, вже й про майбутнє зараз в сучасному світі.
Про волю, про свободу нам. Бачите, ще ж не вмерла Україна і не вмре, мабуть. Ми будемо і переможемо.
Мені аж серце колотить, коли він грає цей гімн. Ну як, за свободу, за мир. Я його дуже люблю, той гімн. Но я вам скажу чесно, що я не пам'ятаю, хто його написав.
Про незламну Україну нашу, про сильну державу.
Ну, ще не вмерла Україна. Це саме головне. І написано вже давно, але ж все рівно про ці події, які зараз.
10 березня в Україні відзначають День українського гімну. Розкажіть, будь ласка, чи знаєте ви рядки, які є найбільш символічними для вас і хто є автором?
Ви знаєте, я його співаю разом з усіма. Два українця, один композитор, один поет. Ну, вилетіло з голови з цими стресовими моментами. Зараз перші рядки, от ще не вмерла Україна, я б їх трошки переробив, якось більш фундаментально.